Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, вертаючись, Ісус голоднів, побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: як це смоковниця в одну мить всохла? Ісус у відповідь сказав їм: «Істину кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтесь зробити не тільки таке зі смоковницею, але коли й горі цій скажете: двигнись і кинься в море, і воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господь сьогодні говорить про молитву і про віру. Це дві необхідні речі для християнина. Це є корм для нашої душі. Як ми не можемо жити без корму для тіла, так само і без молитви, і без віри. Тому що вони є пов'язані між собою. Апостол Яків також каже в своєму посланні, каже, якщо ви в молитві стоїте, то стійте витривало, стійте з вірою. Не будьте як морська хвиля, яку кидає вітер туди або сюди. Бо деколи так і є, ми молимося, просимо про щось і вагаємося. А чи воно так станеться, а чи воно не станеться, а я такий грішний, чи Бог вислухає молитву, чи не вислухає молитву, а краще я перестрахуюся сам і ще своїх 5 копійок туди вставлю, щоб бути впевненим, що я таки зробив. Потім, як воно виходить, о, моя заслуга. А насправді все життя наше, все є в Божих руках. Каже Ісус Христос, що кожна волосина на голові людини є порахована, і жодна без волі Отця Небесного не впаде. А якщо наше волосся є пораховано, то що говорити про такі речі більше, які відбуваються в нашому житті? Немає випадковостей в житті. Все відбувається згідно Божого задуму.
Як жити в цьому, каже апостол Павло: живіть так, щоб подобатися Богові. А в другому місці каже: усім тим, які люблять Бога, усе співдіє на добро. Тобто, що від нас потрібно? Щоб ми полюбили Бога, як є перша заповідь, всім серцем, душею, розумом, мислями, всією силою своєю. Щоб полюбити Бога, треба Його пізнати. Бо як можна пізнати когось? Треба зустрічатися. Так само і ми повинні зустрічатися з Господом у молитві, у покаянні, сповіді, Євхаристії, у святих тайнах. Ми сьогодні є тут, ми також зустрічаємося з Господом. Здається, також прийшли помолитися, і теж хтось прийшов з вірою сильно попросити, а хтось думає, також коливається в серці, чи буде, чи не буде, але мусимо вірити. Бо також кожен з нас похитується в вірі, навіть апостоли, вони також похитнулися у вірі, але Господь їх не засудив. Господь, навпаки, їх підбадьорив, зіслав Святого Духа, потім вже нічого не боялися. Так само і ми в нашому житті повинні пам'ятати, що з нами є Господь, що з нами є Батько, який любить нас, який піклується нами, який хоче допомогти нам. Тільки все залежить від нас, від нашої віри, як ми вийдемо Йому назустріч, чи ми Його запросимо у наше життя. Отож, не біймося запрошувати і не біймося розказувати про Ісуса для наших ближніх, для наших рідних, там, де ми працюємо, з ким спілкуємося. Бо знову ж таки віра. Звідки береться віра? Каже апостол Павло, що віра родиться зі слухання. Але щоб слухати, то треба, щоб хтось говорив. Тому не біймося говорити. А як нам слухати, маємо Святе Письмо, Слово Боже, читаємо, слухаємо і дозволяємо Богові діяти через наше життя. Отож, будьмо з Богом і будьмо витривалими у молитві і твердими у вірі. Амінь. Слава Ісусу Христу!